Все, я запустив запис.
Так, що, перше питання. Про внесення змін до переліку першого типу комунального майна Оратівської селищної ради. Це нам хтось пояснить чи читати?
Я, мо- я можу кілька словах сказати. Е, До нас звернулися жителі, жителі села Угарове про надання в оренду частини одного, двох, каб- двох кімнат е, колишньої ш- приміщення колишньої школи.
Угу.
Е, Ви знаєте, які, що, що там приміщення, вони одноповерхові, прості будівлі, пустують, і якщо ми надамо в оренду, то бюджет громади може отримати якусь копійку.
Зрозуміло.
І відповідно,
А, що, а що вони хочуть?
Хто звернувся?
а жителі просто. Ну, вони хо- ну, там
Цільове призначення.
п'ятдесят шість квадратів.
да, дві кімнати, все шість і два метри квадратних вони хочуть орендувати.
Будівля колишньої школи Угарова.
А що, що вони хочуть робити?
Для розміщення, ну, для зберігання зернопродуктів.
То хто сам? Там нікого.
Я, то це не фермер, це прості люди. Це я просто. Вони, вони ще.
Це якесь звернення було до грома... від громади чи як?
Ні, не від громади, це ж звер...
Від конкретних осіб.
Да.
Угу.
Де стояти?
Що, які думки?
Ну,
Надати.
Та надати, що ви? Що так розвалиться, що миші з'їдять.
То голосуємо тоді. За.
Так тут щось буде воздух відкриватися.
Так, друге питання. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Оратів Комунсервіс» за перше півріччя двадцять четвертого року.
Андрій Михайлович.
Так, вам по цифрах, будь ласка, доповісти.
Петро Михайлович, дивися, це щоб тебе було там, е, Андрій Михайлович, щоб було видно тебе в цьому.
Да.
Ну да, отак, так видно.
Такий екран маленький. Дивіться, згідно фінансового плану підприємства для надання послуг у нас становило сім мільйонів двісті шістдесят дві тисячі гривень. Фактично витрати склали шість мільйонів п'ятсот вісімдесят одна тисяча. Е, що то так менше, в зв'язку з тим, що в населених пунктах були відключені електроенергія, було недофінансування. От вам і потягнуло мінус. Основні складові витрати підприємства, матеріальні витрати тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири гривні, що сюди входить, витрати на енергоносії дев'яносто дві тисячі, витрати на паливно-мастильні матеріали п'ятсот тридцять чотири тисячі і витрати на запчастини, матеріали, інвентар, це, е, ремонти бензопил вісімсот три тисячі.
Чи ж Андрій Михайлович, ти з самого початку сказав тисячу там з чимось, мільйон з чимось.
Да. Мільйон, да. Мільйон, мільйон уточню. Витрати на оплату праці два мільйони триста вісімдесят тисяч, відрахування на соціальні заходи п'ятсот тридцять три тисячі і амортизація, амортизація два мільйони сто три тисячі. Чому амортизація велика? Тому що все передане на баланс і воно все застаріле. От вам і амортизація велика. Оце так коротенько по фінансово-кошторисному плану.
Ну, я так розумію, на сесії ви будете ще ж. Так?
Ну я не знаю, а що треба робити.
Ну, на сесії, да.
На сесії розширений треба план.
Ну да.
Ну це, в принципі, той самий ось вам всі цифри.
Ні, то голосуємо. Що до сесії всі почули.
Ну да, ми голосуємо, ви на сесії там доповісте.
За. Все чудово.
Так, що тоді?
Дякую.
Мене не треба робити.
Так, про прийняття в комунальну власність Оратівської селищної територіальної громади нерухомого майна. А так, споруда пам'ятник знак воїнам село Оратів по вулиці Миру. Так, визначено справедливою вартість сто дев'ять тисяч. Споруда в'їзний знак Оратівський район, а Оратівський край. Так, зі сторони міста Липи, Липовець. Так, вартість вісім тисяч гривень. Приймаємо.
Да.
Ну да.
Це село Оратів, станція Оратів чи
Станція.
Да, це, да, це
Оратівка?
Ні, станція.
звернулася жителька села Оратів Шершун Лілія Сергіївна, що завершено монтаж тої меморіального комплексу, можна сказати, цього пам'ятника там.
Станція.
І вона просить, щоб за рах-, утримання відбулося, прибирання, утримання за рахунок
Передати комунальну
Передати в комунальну власність.
сил громади. Да.
Передає, да.
А воно може тільки бути, за коли воно перебуває в комунальній власності. Тоді може комунсервіс направляти туди працівників для його прибирання там і
Хай буде, бо.
Приймаємо.
догляду.
Приймаємо. Для чого вона не передає?
Так, про передачу в оперативне управління майна комунальної власності Оратівської селищної територіальної громади. Так, передати в оперативний відділ житлово-комунального господарства, екології, архітектури. Так, об'єкти нерухомості згідно додатку. Це у нас що? А, квартири. Квартира номер тридцять вісім і квартира номер сім, тридцять дев'ять квадратів, вулиця Паркова і вулиця Франка. Сума загальна один мільйон чотириста шістдесят п'ять. Це так я розумію, це ці квартири, що купували
Що купили, так.
лікаря.
лікаря.
Відповідно до положення про придбання, вони повинні бути на балансі відділу житлово-комунального господарства. То ми так дотримуємося вже того порядку, затвердженого сесією.
Угу. Приймаємо.
Да.
Так.
Е, про зміну цільового призначення об'єкта нерухомого майна комунальної власності Оратівської селищної територіальної громади нежитлової будівлі по вулиці Паркова, десять А, СМТ Оратів, селище Оратів.
Я скажу коротенько, якщо можна.
Да.
Ну да.
Є в, в нас в громаді приміщення, це колишній старий дитячий садочок. Він, ви знаєте, що був наданий для проживання працівникам громади. І для того, щоб його власники вже могли оформити, Вон, треба його привез, перевести в житловий фонд. І якщо вже він буде житловим фондом, тоді його можна на, їм надати для приватизації. А на даний же час він рахується як нежитловий фонд.
Ага.
То це ми приймаємо рішення.
Це одна будівля чи там е, чи два будинки?
Ну, звернення було на одну будівлю, це там, де те приміщення, де проживає і Турчинюк Лілія Васильівна, і хто там ще з- разом по сусідству.
Угу.
То це тільки звернення було на ту будівлю. То поки переводимо сюди.
Ну,
Немає.
Да.
да.
Так, е, про прийняття майна в комунальну власність Оратівської селищної ради та селищної територіальної громади.
Ще, ще, ще.
Так, оперативно, тут, тут, тут згідно додатку. Це що у нас? Крісло.
Я можу коротенько ще сказати по цьому.
Так.
Кажи. Швидше буде.
Ми придбали дві квартири, і одні, одна з цих квартир була повністю мала умебльована, мала ма- майно і техніку. Бойлер, котел. І виходить, щоб це майно було, не було безхозним, ми його приймаємо в комунальну власність і ну, там відділу Ж К Г на баланс ставиться, що
Воно залишається все там.
да, ну там все залишається, просто щоб ці, що тут по Івана Франка.
В якій квартирі? Угу.
Щоб воно не було безхозне, щоб ним можна було слідкувати.
Угу.
Ті теж і бойлери, ванна, що
Да?
Приймаємо?
виробили.
Да, да, приймаємо,
Ну, я за
Да.
обов'язково.
Там не пусто, там теж ванна,
Да, ну то значить все.
Так, про ліквідацію відділення групи в селі Мервин Чагівського С Д О.
бойлер, холодильник, плита, там теж все є. Зробити ще й котел.
Це садочок.
Щоб він котел зробили, чи що?
Ліквідація садочку.
Група.
Ем, Чого хочемо ліквідувати, проаналізувавши відвідування дітей з травня місяця, ви знаєте, що цей садочок в дан-, на даний час перебуває на простої. Діти не ходять, працівники на простої. Е, В травні місяці двадцять днів, ну, двадцять три дні було працюючих, робочих, що діти могли ходити.
Давай, чого це?
В садочку було сім дітей. Але з цих двадцяти трьох днів діти дуже відвідували мало садочок. Взагалі дітоднів за травень місяць повинно бути було двісті сім, а дітей було тільки сорок один. Тобто двадцять відсотків тільки дітей ходило в, в цей садочок.
Угу.
Тому с-, всі були садочки, ви знаєте, з першого червня на простої. Пішли там тільки декілька великих садочків залишилися на літній період, а всі інші. І коли ми готували заклади до, е, нового навчального року, ми об'їх-, об'їжджали ж, е, ці садочки, і в них за списком в цьому році в Мервині передбачається сім учнів. Ой, сім дітей.
Дітей, так. Да.
Сім дітей, які мали б відвідувати. З цих семи дітей, е, дву-, двох років троє.
Двохрічні діти, троє діток. Їх є сім чоловік.
А далі?
І в реальності вихователька, так як ми її запитали, в реальності з семи, скільки буде ходити? Вона говорить, що буде відвідувати три дитини. Реально будуть ходити. Бо деякі по списку, працівників багато.
Скільки працівників?
Їх там шість працівників працює.
Оце я тільки що говорив із завідуючим, бо це уточняли.
Ні. Да, ми внесемо, да, ми внесемо. І скільки там? Там чотири ставки.
Чотири ставки.
Да, чотири ставки. Е, Два працівники вихователі, але одна працює на ставку, друга на пів.
Шість просто не половину ставки.
А чуєте, а що ви ці дані даєте? Це що, неправильно?
Ні, ну нас питали за кількість працівників. Ні, це правильно, тільки ми ще е, завтра до сесії, да, це стільки людей робить, працівників.
Це скільки людей робить, так? Да? А не ставок.
А ставок ми ще додамо, по, якщо
Угу.
Часова
треба, додамо скільки прац- ну, ставок. От, наприклад, п'ять працівників півтори ставки і тих дві з половиною.
Здоровий садочок.
Все.
Скільки, Ігор Іванович, скільки там сума?
Ні, бо тут виходить, дивіться, я, через що мене
Працівників шість.
Шість людей, а
Ні, а
семеро.
ставок чотири.
скільки ви казали, це е, сума, яка обходиться на одну дитину?
Ну, ну, сума, виходить, на одне утримання до, до, до одної дитини, правильно? сто сімдесят п'ять тисяч.
Це із-за
Да,
На одну
того, що їх
да.
дитину.
по три, а не сім.
Три, а не сім, да.
сто сімдесят п'ять, так.
Але ж сім дітей в селі, куди діти?
Да, ми повинні надавати освіту діткам. Дітки ходять, вони харчуються, садочок працює. Ну ж ходять дітки.
Там дуже просто вирішити питання, тому що підвоз до Чагу два кілометри, садик не заповнений, автобус їздить, попутний.
Ну ніхто не винен, що батьки не хочуть. М, В садочку Чагівському, е, і, і це ж батькам треба робити,
То як двохрічну дитину вести з Мервина в Чагів?
Та якби вони ходили, ці дворічні діти, а
розумієте?
То там не
не
То троє дітей
один.
прописані.
Дивіться, є звернення, ви бачили те, що
двохрічних.
Там по, що на станцію Оратів, що на, що на Лопатинку, що на, на
прийшло звернення від батьків по Мервину, щоб не, не закривати, що дітки будуть ходити.
Може
Всі батьки підписали.
Чагів одинаково.
скоротити штат?
Ні, то штати, я не знаю, чи ну, варто
З Мервина. Там тридцять.
Там вже менше нема куди скоротити.
скорочувати. Просто люди працюють на півставки, нуль сімдесят п'ять, нуль двадцять п'ять.
Чотири.
Просто кількість їх велика.
Ну, чотири ставки.
Чотири ставки.
Менше не зробиш.
Чотири ставки, так. Да. Шість людей, чотири ставки.
Там ставок, ну, а вони собі так поділились, в кожного є там на кусок хліба, розумієте? Навіть як заробить тих дві-три тисячі, та є вже за що жити.
Троє дітей по два роки, а четверо дітей в скільки років?
Е, старші дітки. Ось є в мене список вісімнадцятого року одна дитина, двоє дітей двадцятого року, одна двадцять першого і троє двадцять другого року. Ось є список, ну ми...
І це всі чужі люди. Із сіми людей шість не прописані в Мервині. Це якісь переселенці, хто це?
Ні, я не знаю, хто з них не переселенець.
Ні, це я з'ясовував. От, е, бо до мене люди зверталися, я мусив це досконало з'ясувати. Це, наприклад, до бабушки приїжджають внуки, по це бабушка їх записала. Чи вони будуть ходити, е, ну, питання таке, по це що, але це не чужі люди, це люди, е, ну,
О Боже.
Села.
виходці із, з цього села. От, те, що вони зараз тут
Так.
Вони не прописані, да, що питання було.
не проживають, але вони там є, що живуть там в Іллінцях, є, що в Гайсині живуть, по це що.
Ну це те саме, що школи.
Ну, з нашої, з- да.
Дуже дорого, дуже дорого, але сім дітей, геть якщо вони є.
Але ж дітки є.
Куди цих сім дітей діти?
Ну да, батькам то це взагалі,
Я кажу, ну де їх діти
Батьки
якщо батькам немає їх де
втікати?
води, батьки возити не будуть в Чагів, бо батьки всі на роботах, ніхто не буде їх возити.
діти, то це ну, це да. М.
Бо
Це треба
Чуєте?
це треба, щоб хтось один.
завести, прийти назад і, ну...
Дивіться, я не хочу нав'язувати думку і не хочу сказати, бо е, якось ми коли збиралася тут комісія по школах, по це, що я дуже активно виступав, бо мене цікаво навіть не кошти, а цікаво, як дітей вчать. І щоб ти тут не склалося враження, що я за, виступаю за закриття дитячого садочка, але хочу сказати, дивіться, там електричне опалення, через що сто сімдесят п'ять тисяч, електричне опалення. Мені розказували, що там є грубки.
Розказали, грубками не можна користуватися, категорично заборонено, дошкільні заклади грубки не можуть бути. Там, і коли там, е, коли там е, електричне опалення,
Через то воно тягнеться все.
дуже дорого по це. Але хочу таке сказати, шановні депутати, е, я не, я не зараз не, не кажу, що ми маємо десь через місяць вже розглядати бюджетний процес.
Опалення дороге.
В принципі, вже він бюджетний, бюджетний процес почався. Чи буде кошти? Будемо тоді дивитися. Я не знаю, як зараз прийняти яке рішення по це, що закрити, вроді, здається, легше всього, але це дуже непопулярне рішення, зрозуміло, по це, що хоча, знов-таки, є е, практика така, юшківецькі діти куди ходять?
Легше, так. В Рожичну.
В Рожичнику. І вони попросилися самі, ще була, ще була різна громада, бо це була громада селищна, ну тоді вона вже Рожична була, це, да.
Угу.
Сабарівський так само.
І діти е, їздили із Юшківець туди, бо садочок умови які.
Ну то зараз їздять?
Чесно?
Їздять?
Їздять? Там,
Їздять, але десь то автобуса немає, вони там своїми машинами ходять.
ну це на раз на раз не прих...
Це ж, да.
раз на раз не не ходять, але за літо там, е, по, по заявах там чотирнадцять дітей.
Є ж форс-мажори теж. десять кілометрів. Да.
Там і
То
чотирнадцять дітей.
гарно відвідують.
скільки ходить?
Ми ось аналізували, там гарно.
Ну я був одинадцять було. <clears throat> Я був проїжджав, одинадцять було.
Там гарно. Ми ж зробили, повністю проаналізували за вересень місяць кожний садочок, там, де менше п'ятнадцяти дітей, ми в кожного, ну, на слайди ми поробили, що відвідування цих дітей, то там гарно, ну, гарно дітки відвідують.
Знаєте, я колись пам'ятаю, в, в Угарові така ситуація була. Е, прийшли, приїхав туди в Угарів одна дитина. Три, троє дорослих жінок і одна дитина. І та дитина відвернула голову, вона біжить, а поряд бабушка живе. Кричить: бабо, рятуй! <laughs> Тікав.
То може ви. А, а скільки грошей на опалення йде?
І чуть...
Немає.
Ну немає, ну я ще вартість утримання дитини.
Ну, там світло дійсно опалюється лампами зверху.
Ні, я зрозумів. Да.
Дивіться, і, і, і,
Там, я кажу, в садочку. Зараз не ходять. Ні, дивіться,
бо
Зараз не ходить.
є список на простої.
ще не відкрили.
Ми його просто не запустили, цього садочка, так як в реальності.
Може виділити двісті, може виділити двісті тисяч, поставити котла дерев'яного і опалення зробити в ньому. Три батареї поставити, то буде...
Ну, може і так, але чи будемо казати, що якщо яка перспектива далі?
Чи воно...
То, що просто закрити.
Ну, просто я кажу.
Він вже був закритий. Це вже ми його відкриваємо третій раз за чотири роки, певно.
Ви треба
Ну, хто на простої?
Ді...
їздити туди по вечорах трохи,
Відкрили, діти не ходять, закрили.
Ні,
високі горки.
Знову відкрили, бо на перше вересня дали список, що будуть діти.
я, знаєте,
Знову ми відкрили. І так вже чотири роки ми з ним граємося.
дивіться, я хочу таке сказати, от чотири ставки, чотири ставки, ну шестеро людей, але чотири ставки. Значить, розумію, що це, якщо шестеро людей, значить це ставки це різні, різнопланові.
Ну да, там прачка має нуль двадцять п'ять, там ще має якоїсь е, нуль п'ять.
Ну, чотири цілих там є, рахую.
Га?
Чотири
Це
Ну так,
цілих ставки.
ба-
Да, чотири ставки.
чотири цілих.
це багато, для трьох дітей це багато.
Ці.
Ні, для трьох дітей, але менше й не зробите.
Е, півтори вихователя і дві з половиною там прибиральниця, нянечка.
Можна зробити менше. Другі садики менше.
От дивіться, тут так само, тут є...
Тут питання, чи буде фінансування.
Ми, чуєте, дивіться, Медівка тру...
Ну це ж від вас залежить. Ми хочемо, щоб садочок був, бо ми маємо надавати освітні послуги.
Скільки грошей на рік іде там? Той?
сімсот.
сімсот тисяч.
Великі гроші для району на рік сімсот тисяч.
Чуєте, дивіться, тут далі є Медівка, Медівка троє дітей, чи, чи це троє людей працюючих, чи, чи три ставки, чи що.
Ну, вони невеликі, тільки що ж, ну.
Ну, е, давайте, може, поки що ми подивимося в цьому, трошки оптимізувати кількість е, обслуговуючого персоналу, щоб не закривати.
Давайте
Переглянути персонал, якихось
Ну.
Ну, по штатах.
півроку дати, подивитись, що має за півроку.
Да, до нового року.
Хоча б до нового року.
Давайте так.
Чи до нового року.
Це найбільший варіант зменшити працівників.
Якщо будуть, якщо може будуть дітки йти, то теж
І буде.
Ну, будемо моніторити ситуацію, Сергій
а якщо не будуть,
Да.
Анатолійович, вже ось до жовтня місяця.
Якщо ви врахуєте моя пропозиція оптимізувати е, обслуговуючий
Ось
Да.
Оптимізувати це тільки
персонал і до нового року поки залишити.
Ну, якщо так треба, то треба
ну,
Якщо буде саме
оптимізувати,
працівникам.
ходити дві-три
правильно?
Да.
Ну,
дитини, то хай
А до
я кажу, дати
вибачаються
Це
нового року тоді,
люди.
треба
цього що?
з нового року повернутися тоді до цього питання.
переглянути, як правильно, цих людей. Правильно?
Ну да.
Що?
Ну, така пропозиція оптимізувати.
Що?
Івана Степановича.
То скільки? Кого забрати?
Ні, ви подивіться, ви
Ні, це ви
Це,
Взагалі,
самі маєте розібрати.
це треба, щоб ви розібралися.
взагалі на всіх, не тільки в одному, а в загальному, по
Да, це треба, щоб.
Е, в, е, вихователів ви не заберете.
всіх. Ні, ну там подивіться по одному.
Бо там робочий день, ну, вихователя шести годин. Він не вкладається, виходить так, десяти години і виходить півтори ставки вихователя там нічого не можна забрати. Ну, ще, а кого?
Чуєте, дивіться, а як в Медівці, в Медівці стоїть одна е, педагогічний працівник, то що там?
Ну. Фронтівка три, то як вони там роблять? Як вони ж роблять?
Е,
Фронтівка, Медівка три. А тут шість.
е, Фронтівка, Медівка, вибачте, будь ласка, там школа, і одне другого помити, там прибрати, перекривають.
Ні, Медівка ні. Медівка не.
Медівка я знаю, а за фронтівку
Медівка не школа. Ну, Медівка
Медівка
ні.
давайте три.
окремо садик, ще й здоровий садик.
І теж опалення електричне Медівка.
Добре, я передам Федору Федоровичу, як ми можемо, з пропозиціями на
Ну там теж відвідування, я знаю, що не дуже сильно.
п'ять-шість людей там.
завтра, так?
Чуєте, і пропозиція така, що просто, щоб ви перегнали обслуговуючий персонал, переглянули, і бажано сьогодні, бо ж завтра буде затверджуватися мережа.
Колись ми Медівку приїхали, було дві дитині.
Ну так, щоб завтра вже на сесії щось проголосували.
Ні, то мережу ми затверджуємо тільки це, ми ж не структуру затверджуємо. Це
Ну,
Ні, ну,
окреме рішення.
структура теж завтра йде.
ні, це окреме рішення по Мервіну, але взагалі то сьогодні мережа.
Тоже?
Ну, на, на завтра, на сесію, так?
Ну, просто я кажу, якщо, якщо по Мервину, то дати їм там до Нового року, а, а штати
А.
Ну, є трошки часу, може
переглянути, подивитися, що там
Да, да.
Так.
дійсно.
Штати переглянуть.
Тільки не тільки по Мервину.
Їм треба сказати, щоб ходили.
А по кому?
Бо як не будуть ходити, то
Да.
Всі,
закриють.
А що там забрати?
подивитися.
Кажуть.
Це хай вони вже
Ми ж не
За двох дітей то
заводяться.
бачили все. Це ми все
понятно,
Я
звернули.
що ніхто не буде її тримати, а як одної сім, то п'яте там не ті, що записані.
добавлю до кінця дня, Сергій Анатолійович, я до вас прийду з тими новими слайдами по кожному садочку.
То хай би собі ходили.
Або давайте їх будемо в Рожичку возити.
Автобуса виділити. Повезе.
То там ж, якщо з Мервина,
Це ще й маму, це ще треба маму молоду тоді виділити.
Тож ти кажеш, як возити далеко, <laughs> Василь Петрович.
то з Мервина, дивись, якщо з Мервина, то там стра- е, територіально можна і, і в Лопатинку, і в Ча- в
До Чагова там саме ближче, нормальний садочок.
І чай.
Чагів, і на станцію Оратів, там Мервин.
Це недалеко, але ну.
По, доро... по, по дорозі, по дорозі бігати.
Недалеко, але я ж кажу, комусь з цим треба зайнятися і робити.
Але, але двохрічну дитину візьми рано.
Саму ж не посадиш, а
Скільки часу автобус їде на Чагів? Це вони там
Ну, а ж колись як возять.
Вісім, вісім годин.
Пів восьмого.
возять, бачиш, тягнуть.
Ні, вісім годин. Автобус вісім годин. Бо я кілька разів їхав на він.
Ну що, а візьми.
З Салгубівки мало один.
Ні, це не пізно вісім годин, але тільки що це батько, ну, мама туди завезе дитину, а назад е,
Це комусь із батьків треба заяви ж самі.
Пішки йде, а потім йде теж забирати.
пішки.
Да.
Та тут є наш.
Чи під автобус підлаштовуйся, дитина тільки встає, там три години їх е, будять, і її вже треба бігом перти на автобус, бо ж
Дуже
Ну то може настроїтись.
дехто й не, с- не вечеряє.
Юшківці їздять, старші, менших під пафу, раз, два посадили і все.
Чуєте, і ще, і ще, чуєте, це не, не з приводу цього, але можливо теж.
Не всі діти такі.
Знаєте, у нас тоді в Угарові стояло питання теж оптимізувати, бо декілька дітей було. Батьки тоді просили, взимку діти не ходили, батьки не без роботи сидять вдома. А ходили, зробили взагалі сезонну групу. Ми зробили її з квітня і на літній період, бо батьки йдуть в городи, ну, мамки, це що.
З квітня.
Оце таке. Тобто ми живемо в селі і ми мусимо, ну, до різних речей пристосовуватися. І...
То зараз так само зробимо це, е, цілу зиму ходити не будуть до Нового року.
Бо будуть хворіти.
Да.
А на весну скажуть, відкривайте нам садок.
Ну, так само можемо, ну, можемо спілкуватися з цими батьками, вони ж
Ну, ми в Животівці так робили минулого чи позаминулого року так само.
Ну вони ж написали звернення, що будуть ходити, що є такі то діти, вони ось
Вони зимою не ходили, а на літо знов почали трохи ходити. То ми так само призупинили.
То ж віддали на групу Новоживотова зробили.
і прийшло нам звернення. Від батьків оцих підписаних всіх.
Ну, звернення, то понятно, щоб тако конкретно з кожним поговорити, ну, чи вони дійсно планують ходити.
Животівка.
Та вони
Ну вони
Це так само, це так
обіцяють всі.
кажуть, а вони ж
само, як нас група продовження дня написали заяви сімдесят чоловік понад десять,
А вони хто це відкажуть? Хто це вам
Да.
понімаєте?
відкриє карти?
е, ну, хо- вони ж не запланують, чи дитина їхня захворіє, чи ні.
Ні, то зрозуміло, але...
Ви ж знаєте, що кожна дитина індивідуальна, і вони ці діти здатні хворіти, вони маленькі.
Але в них плани є ходити чи нема на
Да, вони
Ну, а,
зиму?
плани
ну,
Чуєте?
ходити.
заяву написали, що будуть ходити, значить є план.
Оля, дивись, я хочу таке сказати, є там, допустимо, можливо, якась крайня вулиця в зимовий період, чи це осінньо-зимовий період, там, там болото, може якась, отаке, що.
Замело.
Тобто фактори різні є, да.
З хати не окотають.
Вони чітко знають, що вони взимку.
Ні, ну я маю на увазі помоніторити, то якщо дійсно батьки працюють і їм нема куди, то вони, ну, понятно, що планують ходити, це мови нема.
Так, треба поговорити.
В Мерлині всі сидять вдома.
Якщо, ну, батьки вдома, то, то звісно, що всі вдома.
Всі вдома. <laughs> Нема там, а що?
Які там же, які роботи?
Які там роботи в мене? Вони там бабів, ще якось.
Коротше, рішили так, а там місяць, два, три пройде, та й будемо бачити
Да.
Е, Будемо моніторити ситуацію.
до Нового року. Да.
Так. Так, слідуюче питання.
Питати їх кожен, кожен день, скільки ходять, нормально.
Просто призупинення це не варіант, тому що ми платимо все одно зарплату працівникам нуль сімдесят п'ять.
Ну да, так.
Тому ми, да, їм вдома
Чи там, там їм вигідніше, бо це що не ходити.
Да,
Вигідніше вдома сидіти.
сидять і получають зарплату.
не ходити і гроші отримувати, я згодна з вами.
Тому його треба дивитися уважно до цього питання, тому що ми майже нічого не економимо з того, що вони не ходять.
Ну тільки опалення.
Ну, опалення, да, там харчування, опалення.
Але в літній період опалення ж не буде.
А як на зиму зараз опалення? Треба щось, щоб крутило трохи, бо зараз позамерзає все, або зливати.
Ні, то там це, там не електричне, там без води опалення.
Там світло. Там світло зверху, включив, нагріває.
Да, там тільки лампа.
Чи УФО?
Типа УФО.
Типа УФО?
Да.
Ну, то там воно і
Да?
Ну, воно не таке там.
трохи.
Там непогано, я там був.
Не таке аж про.
Ну, трохи висушує повітря, ну тепло.
Там тепленько, гарно.
Так, слідуюче питання. Про розмір орендної плати для управління праці та соціального захисту
Хорошо.
Щось нема, мережа.
населення Вінницької районної державної адміністрації.
А, це
Я скажу. Це надійшло звернення від е, управління праці Вінницької райдержадміністрації.
Правильне рішення? Це правильне рішення?
Ви знаєте, що е, у нас перший поверх орендує управління праці. Вони, виходить, відповідно до договору платили дві гривні за квадратний метр, і це в них вийшло чотириста двадцять шість гривень вісімдесят шість копійок. Е, Чинне законодавство дозволяє зменшити розмір орендної плати у разі, якщо відбулося внесення змін до методики розрахунку у військовий стан. У нас воно таке відбулося восени двадцять другого року. Селищна рада вносила зміни до методики і змінювала, ну, вносила зміни. І виходить, якщо керуватися цією статтею закону, тоді можна зменшити розмір орендної плати до одної гривні квадрат за квадратний метр в рік. І в них буде двісті тринадцять, тобто половина.
Що чотириста гривень погано?
Ну, так Жанна Олександрівна написала, економить бюджетні кошти.
Що, приймаю?
Це
То що ти двісті гривень?
Все, усім дякую.
Ой, да.
Все, по протоколах зробимо тоді.
Що, все вже?
Да, всі питання розглянули. Хорошо, завтра тоді. Хорошо.
Завтра
Завтра, та й оформлюйте підпис.
Що то тоді з тими е, юристами, з тими, що
антикризовий план ти не помниш кого?
А, у нас не
А де Назар? Все, він йде, хай закриває.
Так, ну, я треба Юрій Володимирович, він прийшов з вами зв'язався, тому що він зараз начальник Оратівського відділу Вінницької районної державної адміністрації.
Я знаю, знаю. Виключився.